Ну да, ми вже доїжджаємо до мосту. Валерчик нас забрав. Є, он купаються діти.
Надюша, привіт!
Привіт, Верочка!
Всі сказали, дівчата бастують, молодці.
Зоєчка.
Так, ой, Зоя, заходь сюди, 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 на рівненьке.
Ні, не потом.
Де Настюха?
Сонечко, я зараз принесу кавун. Це бабушка. Це мій племенник, а це в той же день, ну, от, в Санжарах же ж там ми їдемо і всі фотографуємося. Покойний, покойний.
Ось де ти сидиш, дивися.
А Зоєчка? Манюна така наша Зоєчка.
Рубашка яка!
Хлопець, хлопець, хоч куди?
Привіт. Давай, я зараз туди заїду, і ти слідом, чи це що тут і дорога, я
Вітаємо, вітаємо, дорогі. На нашій зустрічі, добрий день.
Тут попереду дорога, заїдемо туди ключик. І я
Девочка,
Як я рада вас бачити! Боже, а ми як раді! Ой, світ, а ми клопочемося. Ми за вами світимо тільки
Так,
Українець настоящий. Ви подивіться. Ай, Толя, вообще настоящий українець.
Щоб ще не один ювілей зустріти тобі. Щастя, здоров'я і миру. Ну, всього благополуччя, всього.
Ну, Толя, а нас з ювілеєм.
Да. А вас двох з ювілеєм. Два ювілеї.
Давай, выходи. Америка. Да. Называют Америка.
Встаємо.
Можна я відкрию тайну, як тебе називають?
Хто називатиме?
Америка, а хто?
На Узнала ти хоч, хто це такий?
Вірка, хто? Америка.
Уже всім нам по 65. Останні ювіляри в нас були Свєта Соник і Толя Кипкало. Закрили вже 58-й.
І я.
Валерчик, ну да, ти був у червні, 19 червня, а за тобою Толя і Свєта. Уже закрили ювіляри, так сказати, сезон наш, 59 рік. Ну, <clears throat> пішов новий виток життя. Дай Боже, щоб нам і далі, і ще не один ювілей нам усім зустріти і зустрітися разом. Ну, я дуже рада, що сьогодні нам доля подарила такий день чудовий. І ще попало свято, ну, по новому новоюліанському календарю Спаса, перший медовий Спас або Маковія. Ну, кожного, хто зараз релігія не забороняє, кожен святкує, хто по-старому, хто по-новому. Але кажуть, що Господа Бога можна хвалити кожний день. І це так, він буде тільки за. Так що я вас вітаю всіх з медовим, з першим Спасом медовим Маковія. Всім бажаю щастя, здоров'я.
Дорогі мої однокласники, україночки і козак. Я дуже радий вас бачити. Думаю, не, хоч мене не пускало, що то машина поламана, то здоров'я підкачало. Але подумав, що роки йдуть, треба їхати, що б там не було. Вихлопна відпала, поїхав без вихлопної. Сьогодні приїхав, гурчить.
Зато ми почули здалека.
То я думаю, що я не пожалкую, що я приїхав, тому що зараз роки йдуть, і хто знає, хто буде впереді, кого. Мені Надя сказала, що з нас вже 9 чоловік немає з класу. Я й не знав, що в нас було 37. А каже, та ти ж пішов, стало 36, а Зіна дев'ятка пішла, стало 35. Ото через це я подумав, що 35, щось я пам'ятаю, 35. В общем, я усім вам, всіх вас люблю, всіх поважаю. Я всім бажаю саме головне — здоров'ячка. Нам вона дуже потрібна. Казала моя дружина Федорівна, казала, що колись ми були молоді та гарні, тепер тільки гарні.
Так, всі дівчатка, правильно.
Ну так, да. Так що я бажаю здоров'я і благополуччя у ваших рідних, близьких, знайомих, друзів. І щоб у вас побільше було друзів. Це саме головне. Бо сама людина ніхто без друзів.
Настоящий.
Так. Сама людина — це дуже важко.
Як би не було нам важко, так, війна, так, дуже тяжко Віддають наші діти життя. Дуже тяжко це усвідомлювати, що гине найкращі люди, найкраща наша нація. Як би нам не було важко, але ми повинні продовжувати жити, боротися. І як би не було нам важко, але ми повинні всі з вами спілкуватися, зустрічатися, кажуть, любити, згадувати. І все в нас, будемо надіятись на те, що все в нас буде добре.
Господи, прости і наш розум Божим словом просвіти. Рідній Україні пошли довгожданний мир. Ти наш Спаситель, ти наш поводир. Захисти, Господи, нас від ворогів, а матері, щоб дочекалися своїх синів. Боже, бережи наших захисників, щоб всі повернулись в рідний дім. Хай кожне серце буде довгоочікуваною зустріччю зігріте, адже вдома їх чекають батьки і діти.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.